Всім привіт! Сьогодні готую швидкий пиріг на кефірі з рибними консервами. Цей пиріг добре виручає, коли обмаль часу, а треба нагодувати родину смачним обідом або вечерею. Для початку підготую начинку. Мені треба нарізати цибулю невеликими шматочками. Далі зелень. В мене кріп і петрушка. Картоплю я підготую пізніше, щоб вона не потемніла. З двох банок консервованого тунця зливаю рідину. Тепер зроблю тісто. В миску розбиваю одне яйце, всипаю сіль за смаком і перемішую. До яйця вливаю чотириста мілілітрів кефіру і додаю половину чайної ложки соди. Знову перемішую. Поступово просіюю триста грамів борошна і замішую тісто. Тісто повинно вийти в'язке, але плинне. Форму для випічки змащую олією. І поки що відставляю в сторону. А зараз на крупній терці натру дві середні картоплини. У форму виливаю половину тіста і розподіляю його. На тісто викладаю половину натертої картоплі. Картоплю солю. Далі викладаю половину нарізаної цибулі і зелень. Слідом викладаю тунець. До речі, начинку можна змінювати або доповнити її, додавши натертий сир або варені яйця. На тунець викладаю залишки картоплі. Знову солю і кладу цибулю, яка залишилась. Заливаю начинку другою половиною тіста і розподіляю його по всій поверхні форми.
Посипаю тісто насінням льону і відправляю пиріг в духовку на сорок-шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Шановні глядачі, якщо рецепт вам сподобався, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал. Всім бажаю смачного і до зустрічі!